Проєктування комплексу NASAMS розпочалося тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У дев'яносто третьому стартували полігонні випробування. Через рік З Р К став на озброєння норвезьких військово-повітряних сил. Розроблений як заміна комплексу Improved Hawk, він призначався для протидії маневровим аеродинамічним цілям на середніх висотах. Випробування показали високу ефективність комплексу і здатність протидії крилатим ракетам.
Ці е, комплекси дозволяють в першу чергу знищувати такі об'єкти, як е, ударні дрони «Камікадзе», «Шахед сто тридцять шість». А, вони здатні протидіяти крилатим ракетам, е, таким е, базування авіаційного, таким як Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також е, крилатим ракетам морського базування, таким як «Калібр». І вони здатні протидіяти достатньо ефективно і авіації російській. Ну, наприклад, це ударні гелікоптери або е, російські винищувачі, які діють е, на тимчасово окупованих територіях в повітряному просторі, а також е, біля безпосередньо лінії боєзіткнення. Ну і, відповідно, за рахунок е, досить високої своєї швидкості, е, вони можуть е, досить ефективно і протидіяти безпосередньо дозвуковим ракетам, про які я вже казав. Тобто до, майже усі дозвукові ракети вони досить легко перехоплюють з ну, майже стовідсотковою гарантією.
NASAMS – один із найефективніших сучасних зенітних ракетних комплексів. Захищає від атак з повітря. Він поєднує передові технології в радіолокації, навігації та керуванні. З Р К здатен виявляти цілі на відстані до сорока кілометрів.
Дальність ураження від двох з половиною до двадцяти п'яти кілометрів. Висота цілі від тридцяти метрів до шістнадцяти кілометрів. Максимальна швидкість три тисячі шістсот кілометрів на годину. Вага бойової частини двадцять два кілограми. Тактична одиниця п'ятдесят чотири ракети на дев'яти пускових установках.
Ракети містяться в пакеті шести транспортно-пускових контейнерів. Для їх завантаження є спецмашина заряджання. Батарея складається з одного командного пункту та радара ей ті ем пі к'ю шістдесят чотири. Станція радіолокації дає змогу одночасно відстежувати та супроводжувати до шістдесяти цілей. Однією з особливостей NASAMS є здатність використовувати різні типи ракет, наприклад, Сі Sparrow або морські горобці для оборони від винищувачів, а ракети ейм сто двадцять Амраам, щоб вражати цілі на далекій відстані.
Треба зазначити те, що NASAMS може використовувати ракети і ближньої дальності А М дев'ять ікс Блок два, і тоді його, її дальність орієнтовно, вона офіційно не зазначена, але оцінена приблизно на відстані десяти кілометрів.
Таким чином, комплекс може варіювати різні ракети базові, от такі от повітря-повітря, для того, щоб знищувати цілі на різних ділянках, тому що знов-таки є різниця у ціні ракети. АІМ дев'ять коштує значно дешевше, ніж АІМ сто двадцять, яка для США має цінник у один і три мільйони доларів за одиницю. На експорт вона йде цінником помноженим на півтора-два. А також треба зазначити те, що для NASAMS і третьої версії існує інтеграція ракети АІМ сто двадцять Е Р. Це насправді окрема розробка, і от саме завдяки цій вже спеціалізованій зенітній ракеті дальність ураження цілі складає до сорока кілометрів.
Дальність дії ей ем сто двадцять залежить від версії ракети та може сягати ста вісімдесяти кілометрів. Вона оснащена активним радаром, що дозволяє знищувати цілі навіть без зв'язку з наземною станцією. Ракети «Амраам» рухаються зі швидкістю чотири маха, що майже вчетверо швидше за звук. Перевагою зенітно-ракетного комплексу «NASAMS» є його здатність працювати в умовах радіоперешкод. Система має резервні засоби зв'язку та навігації, що є стійкою до засобів РЕБ противника. З Р К може працювати в автономному режимі або бути інтегрованою в загальну систему протиповітряної оборони країни. Радари системи взаємодіють з іншими системами П П О, зокрема, це винищувачі та зенітні комплекси, такі як «Петріот», Ті Ейч ей ей ді, «Іджес».
NASAMS використовує дуже цікаву таку систему, як Link шістнадцять. Це військово-тактична е, мережа передачі даних, яку використовує НАТО і загальна страни, з якими відбувається співпраця у Північно-Атлантичного альянсу. Е, ця система, вона може в себе поєднувати е, не тільки системи протиповітряної оборони, а також і е, військові е, літаки, е, кораблі, сухопутні підрозділи, дозволяє обмінюватись між собою відповідно в реальному часі тактичною інформацією, тактичного рівня висвітлювати картину. І це допомагає при цьому обміні інформації реагувати відповідним системам та родам військ на загрози. Відповідно, на це реагує і система протиповітряної оборони, в яку інтегрований NASAMS. Тому для NASAMS інтеграція, вона є, ну, скажімо так, природньою інтеграція в будь-які системи, навіть такі чужорідні, як системи протиповітряної оборони радянського типу.
NASAMS обладнують різними типами радарів, які виявляють та вимірюють параметри руху цілей. Сенсори можуть працювати в різних діапазонах та відстежувати об'єкти у повітрі. Системи оптичного спостереження, такі як телескопи та інфрачервоні камери, також використовують для візуального виявлення та ідентифікації цілей.
Для розгортання З Р К на новій позиції потрібно від п'ятнадцяти хвилин до декількох годин. Процес передбачає вибір розташування позиції, налаштування комунікації та іншого обладнання. Автоматичне наведення та керування дає змогу обладнанню системи коригувати траєкторію ракети та вести їх точно у ціль. Оператор має доступ до інформації про виявлені об'єкти та їхні параметри, зокрема координати, швидкість, висоту. Після пуску ракети навідник може моніторити її рух або коригувати траєкторію.
Знаходиться повітряна обстановка, все відбувається дуже швидко, натискається на ціль, просто елементарно або пальцем екран сенсорний, або курсором миші. Офіцер бойового управління віддає наказ порядок обстрілу цілі. Ну, це режими ведення бойових дій. Офіцер нажимає цю кнопочку і може уходити звідси. Все, що буде в цьому секторі, все буде знищуватися автоматично.
Завдяки своїм унікальним характеристикам NASAMS залишається однією з найсильніших систем протиповітряної оборони. Зараз відомо про дві батареї З Р К NASAMS на озброєнні Повітряних сил України. Також в рамках військової допомоги замовлено ще шість комплексів. За підрахунками Генерального штабу, за час широкомасштабної війни силами П П О збито більше трьохсот літаків ворога, понад тисячу чотириста крилатих ракет і чотири тисячі п'ятсот Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Приєднуйтесь до Збройних сил України.